Привіт, друзі! Вітаю всіх у новому посівному сезоні у відкритий ґрунт. В цьому ролику я покажу, як сіяти моркву. Для посіву приготувала грядку ще з осені, перекопала її та внесла добрива. Перед самим посівом я ретельно прибираю бур'яни і злегка розпушую землю, а також роблю мітки на грядці. Від самого краю грядки залишаю 15 см. А вже між посівними борозенками відстань в 20 см. Цього буде достатньо. Далі проводжу мірний шнур, ось, бачите, щоб рядочки рівненькі були. І за допомогою будівельних правил, а можна за допомогою будь-якої дошки, роблю поглиблення. Його варто робити до 3 см, глибше не робіть. Бачите, як це зручно робить, коли є такі правила. Ширина борозни така ж сама. Так роблю аж до самого краю. Що ще треба зробити перед посівом? Пролити борозни гарячою водою. Ось так кожну борозенку проливаю. Хочу зазначити, що морква любить легкий, пухкий та поживний ґрунт, добре повітря і вологопроникнений. Якщо на вашій ділянці ґрунт важкий, в такому разі внесіть пісок та торф. Для моркви це дуже важливо, бо інакше вона не виросте. Далі кожну борозенку присипаю деревною золою. Деревна зола служить чудовим добривом для моркви, а також вона є добрим відлякуючим засобом від багатьох шкідників. Я роблю це ретельно. За цей час вода вже вібралася в землю. Сьогодні сію моркву сорта Каротель. Мені подобається цей ранньостиглий сорт. Ця морква дуже смачна та соковита. До речі, в упаковці дуже багато насіння, але незважаючи на те, що насіння дуже багато, сіяти їх потрібно на відстані близько 2 см одне від одного. Для чого це робиться? Щоб згодом нам не витрачати багато часу на проріджування.
У моркви насіння світле, тому, в принципі, це не важко зробити. Хочу зазначити, що добрими попередниками моркви є картопля, капуста, томати, перець, баклажани, квасоля та гарбуз. А от після чого не варто сіяти моркву, так це після самої моркви, петрушки та після щавлю. У мене це самий ранній посів моркви, але я роблю ще кілька посівів протягом сезону. Сорт моркви каротель буде дозрівати 100 або 110 днів, тобто в червні ми вже будемо їсти свіжий врожай моркви. А яка морква найсмачніша? Та, яка вирощена на своїх грядках. Вже пізніше буду підсівати пізні сорти моркви. Ще трошечки. Після посіву присипаю борозенки добре перепрілим компостом. Але роблю це не надто товстим шаром. До речі, компост є ще і додатковим харчуванням для рослин. Без моркви не обходиться майже жодна страва. Тому ми постійно її сіємо на своїх грядках.
Надалі догляд за морквою не складний. Головне – це вчасно робити прибирання бур'янів, прополку, проріджування та полив. До речі, перше проріджування варто робити, коли на паростках ви бачите вже два справжніх листочка. Після проріджування пусте місце утрамбуйте. А якщо ви відкрили коріння паростків, то відразу ж прикрийте їх землею. Профілактикою від хвороб є прибирання грядок від рослинних залишків. І якщо ви будете вчасно їх прибирати, ваша грядка завжди буде в чистоті та в захисті. Друзі, я бажаю вам виростити смачну та соковиту моркву. А з вами була Світлана на першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!